Як зібрати бджолину сім'ю в зиму? В цьому відео я розкажу більш детально, як зібрати бджолину сім'ю в зиму. Ось в даному вулику лежаку. Тому що десятирамочнику то зовсім друга тема, там зборка гнізда збирається трошки по-іншому, ну, тому що там, зрозуміло, друга система. Це відео буде, думаю, корисне, особливо для пасічників-початківців. Е, якби пасічники з стажем. Е, пишіть свою думку в коментарях. Е, ну, будемо якби розбирати на частини, чому так, чому не так, якби. Ну, я теж можу помилятися і робити трошки колись десь неправильні речі. То, тобто пишіть в коментарях, будемо якби робити дискусії і таке інше. Ну що ж, давайте розпочнемо нашу роботу. І так, е- по техніці безпеки одягаємо рукавиці. Загалом я працюю більшість без рукавиців, але справа в тому, що зараз йде безвзяточний період, на, е, оси трошки нападають на бджолині сім'ї. Тому бджоли зараз будуть агресивні, тому краще вдіти рукавиці, щоб забезпечити себе від подальших укусів бджіл. Камеру я направив, щоб було більш-менш видно. Обов'язково потрібен ось такий ящик для того, щоб з вулика забрати лишні рамки, або ж хоча б там кілька, кілька рамок для того, щоб працювати далі. Гніздо я буду збирати з цієї сторони, тому що цей вулик-лежак тільки на один льоток, тобто з цієї сторони. Дивіться, ось такі рамочки, вони в зиму просто не йдуть, тому що тут кілограм меду, ну, вони не годяться. То, що вони світлі, це одне, а то, що там немає меду, це зовсім інше.
В зиму повинні йти рамки не менші, щоб було з обох сторін запечатано меду. І то, якби такі рамки, якщо вони наполовину запечатані, тобто неповномедні, то такі рамки повинні чередуватися, тобто маломедна, повномедна, маломедна, повномедна. Також ми теж забираємо, вона нам не потрібна на зимівлю. Ну от слідуюча рамка, я можу вам одразу сказати, що така рамка, вона в зиму годиться. Вона годиться. І я можу сказати навіть більше, що такі рамочки потрібно залишати в зиму. Е, тому таку рамочку ми одразу ж і ставимо. Так, у нас тут є трішки ось такі там всякі нарости, ось це воскові. Їх краще одразу забрати. Е, бджолам потім буде краща циркуляція повітря зимою і все таке. Так, йдемо далі. Е, одразу хочу сказати, що повністю зібрати бджолину сім'ю в зиму ми не зможемо. Ми робимо тільки підготовку до зимівлі. Чому не зможемо зібрати? Тому що в нас зараз є розплід. А розплідні рамки ми, нам потрібно з гнізда потім забрати, тому що вони є маломедні. Ось, друзі, така, дивіться, рамочка. Вона не повна, але тут більш, більш вона медова і, і запечатана. Такі рамочки теж залишаються в зиму. Ось в даному випадку ми зібрали вже дві рамочки на зиму. Вулочки, вулочки ми звужуємо, тому що на медозбор ми розширяли вулочки, а на зиму звужуємо. Слідуюча рамочка, ось така, е, теж можу вам з впевненістю сказати, що така рамка теж іде в зиму. Е, ось тут е, здається, що тут меду немає, але тут мед є внизу, просто він не допечатаний. Ось тут теж трішки навіть перги там є і меду. Тобто бджоли почнуть виїдять спершу, бджолиний клуб сідає внизу рамок і починає їсти. Ну, ось так він іде, бере пів рамки. Якщо бджоли дуже плотно зжаті, то бджоли роблять клуб повністю на всі рамки. Якщо ж трошки там на одну, на дві рамки більше стоїть у бджолиному гнізді, то бджолиний клуб стоїть на пів рамки. Тобто бджоли виїдають знизу до верху, потім вже йдуть ось так, з передньої частини до задньої.
Я завжди, ну, які сім'ї сильні, то я їх дуже не скорочую, не стараюсь скоротити. Наоборот, поставити там на одну, навіть можливо дві рамочки більше меду. А от слабкі сім'ї, то стараюся десь на рамок, на рамках чотирьох залишити, щоб їм, щоб було бджоли у вулочці більше. Чим більше бджоли у вулочці, тим бджола, бджолам буде тепліше. І так, ось у нас теж є рамочка, ось така. На перший погляд здається, що вона теж безмедна, але у нас вона наполовину печатна, а решта не запечатка. Бо, боячись, що там щось скисне або ще щось, не переживайте, тут нічого не скисне. Бджоли тут виберуть собі гніздо, а тут залишиться все якби їм на зиму. Така рамочка теж піде. Е, і по поводу контролю бджолиних сімей зимою, я завжди це роблю. Коли, коли, друзі, є можливість, така більш-менш тепла погода, то я проходжу по пасіці і дивлюсь, як себе поводить клуб. Ну, ось така рамка. Бачите, вона маломедна. Така, друзі, рамка, вона не йде. Вона просто не йде в зиму, тому таку рамку бажано забрати з вулика. Зараз я вам покажу. Дивіться, бачите? Тут, аби тут був мед, просто геть не запечатаний, можна залишати. Тут його немає. З цієї сторони ситуація трішки краща, тут навіть пергає трішки мед, але з тої пусто. Тому таку рамку ми заберемо. Хоча такі рамки, як я тільки що забрав, їх можна залишати в тому випадку е, крайніми. Крайніми можна залишати. Так, тут уже в нас одразу можу сказати, що тут пішов розплід. Дивіться, що ми зараз робимо. Нам зараз потрібно знайти тільки медові рамки, поставити медові тільки рамки. Потім на край поставити рамки, які є з розплодом. Чому? В подальшому, щоб не перебирати, не розбирати гніздо, ми залишаємо медові рамки. А ці рамки, які з розплодом, ось дивіться, рамка з розплодом.
Тут розплід, з цієї сторони розплід. Щоб ці рамки забрати, тому що такі рамки в зиму не годяться. Тому ми поки не ставимо до гнізда, ми шукаємо більш такі медові рамки, щоб гніздо поставити. Ну, по вазі, дивіться, ось таку рамочку, медово-пергова рамка, внизу там перга є. Ставимо її п'ятою. Так, поставили ми її п'ятою. Дивимось далі. Шукаємо далі медові рамки. І так, дивіться, тут у нас теж є розплід, але вона більш медова. В принципі, поки ми її теж не ставимо гніздо, трішки замало та меду, цю рамку на край хіба що поставити, потім я покажу. Далі, далі. Це теж, це теж маломедна. Так, по вазі. Вага мені подобається. Вага подобається, але тут вона теж маломедна. Ага, тут залишились повномедні рамки. Тобто закінчились. Ось таку рамочку більш медову ставимо до гнізда. Поставили. Потім по вазі можемо оприділити, яку рамочку слідуючу ставити. Ну ось тяжка рамка, дивіться, теж така медова. Тут трішки розплоду є. Ставимо її теж до гнізда. Є. Тепер ставимо раз розплід. Ставимо. Тут нема розплоду. Тут розплоду немає. Ну ми її все одно ставимо. І ставимо заставну дошку. Зараз візьму дошку, секундочку.
Ось є заставна дошка. Вона у мене утеплена. Це самі перші мої заставні дошки. Вони мені дуже подобаються, вони удобні, зроблені з Д В П. Ось такі прості рамочки, без розділювача Гофмана, вже там старі, які вже там полопали, чи проволока вже там погана, потрібно їх вибраковувати. Я з одної сторони забиваю Д В П там обрізками, ставлю сюди утеплювач любий, і з другої сторони теж обрізками Д В П. І виходить дуже чудова тепла заставна. Все, ставимо заставну. Ну і ставимо наш утеплювач. Получається, у нас тут десь дві рамки з розплодом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім рамок медових. Е, ну, такі сім'ї, як я тільки що зібрав. Тут мені здається, що тут маловато трішки буде, трішки буде, друзі, маловато меду. Потім ще ми передивимось, коли будемо вже якби окончательно збирати бджолині сім'ї в зиму. Тепер ось ці рамки, які тут, ми їх залишаємо у вулику бджіл. Струшуємо ось так і якби розширяємо самі вулочки і залишаємо у вулику. Чому у вулику? Щоб не поїла моль. Потім, коли почнуться холода, ми, ми, друзі, ці рамки з вулика заберемо. Можливо, оставимо. Все. Ось так робимо утеплення тільки з цієї сторони, щоб бджоли тут не сиділи, щоб сиділи в гнізді. Пізніше це утеплення воно буде забиратися і буде ставитись просто обичний холстик для того, щоб бджілу пустити до низу і щоб була краща вентиляція. Якщо у вас буде дуже утеплене гніздо, це не значить, що бджоли у вас будуть добре зимувати. Бджоли краще зимують, коли мінімальне утеплення. Ну, ось на цьому, друзі, я буду закінчувати. Вам всім дякую за перегляд. До речі, хто ще не підписаний на мій другий канал, обов'язково підписуйтесь, за що я вам буду дуже вдячний. До зустрічі на пасіці.